Вітаю вас! Перед тим, як я почну свою розповідь про цю особистість, хочу для початку спитати у вас, чи відчуваєте ви щось, коли чуєте це? Ні-ні-ні, маю варіант навіть ліпше. Але до цього ми ще дійдемо. Перед тим ми маємо пройти довгий шлях. Для створення правильної атмосфери життєво необхідний правильний музичний супровід, з яким неперевершено справляється Єспер Кід. Цей датчанин за свою кар'єру вніс свій послужний список роботу над такими тайтлами, як Hitman, Assassin's Creed, Splinter Cell, Unreal Tournament, Borderlands і взагалі ще багато чого, а у поєднанні з soundtrack до фільмів та серіалів це лише мала частина. Єспер Кід народився в датській доволі творчій сім'ї. Куди б їх сімейку не занесло, завжди поруч десь стояла клавішна спокуса – піаніно, що самого Кіда дещо дивувало, а родичі завжди підштовхували Єспера забацать, що то таке. Ну знаєте, ти ж музикант. Якщо без жартів, його батьки постійно заохочували його до музики. Пізніше в його житті появилась гітара, хоровий спів і уроки класичної композиції для фортепіано, хоча в суті своїй Кід залишався самоучкою та експериментатором, завдяки чому в майбутньому він проторує собі шлях. Понад усе його манила ідея створення власного звучання, ніж банальне повторення вже існуючих композицій. За ці слова випускники музичних шкіл забажали плюнути мені в око. Його інтерес до творчості почав задовольнятись доволі цікавим чином. В 13 років Єсперу дарують Commodore 64 збудованим в нього синтезатором, і майбутній композитор з головою поринає у віртуальний світ. Але Кід у захваті не тільки через сам геймплей, а й через звучання. Тоді в моєму житті з'явився синтезатор, і я цілими днями своїх підліткових років сидів за створенням треків. Ви знаєте, я думаю, батьки чудово розуміли, що я мав залежність від створення музики. Мені було 13, і я просто намагався зрозуміти, як робити музику. Я навіть не намагався зробити хорошу музику. Мені було цікаво, як ви в біса це робите. Йому буквально подобається слухати ігри так само, як і грати. Завдяки Комодору для Кіда відкривається новий світ тандему ігор та музики. Він годинами сидів перед своєю машиною, і ніхто йому в цьому не заважав. Незабаром з'являється Amiga 500, і Єспер переходить на неї. Система пропонувала 4 канали виходу звуку замість одного, що для Кіда було чимось небаченим, що перевертало все з ніг на голову. Заволодівши цим чудом інженерного розуму, вже в 14 років Єспер відкриває для себе демосцену, особливе направлення кіберкультури, яке представляло із себе поєднання програмування та графічного мистецтва. Його музика супроводжувала демо для домашніх комп'ютерів Commodore 64 та Amiga. Демосцена стала першими кроками для багатьох композиторів, і Кід був серед них.
Він був майже не генієм, адже у тому ж віці 14 років зі своїм другом дитинства Микаелем Беле, який більше спеціалізувався на графіку, заповнив своє портфоліо півсотнею демок, і дуже скоро вони увійшли в склад гурту Silence, а якщо точніше, то у датський відділ гурту. Трохи згодом гурт перейменують у Digital Illusions, а вже потім в DICE. Ту саму DICE. Але Кіда то не займає. Він і надалі пише демки і відривається на демовечірках, які нагадують рейв-тусовки, а паралельно він ходить на рейв-тусовки, які нагадують демовечірки. Пошуки натхнення вони такі, та й бажання гульнути та відпочити нікому не чуже. Середовище, в яке потрапив Кюд, було тим, про що він мріяв: відчуття максимальної свободи та незалежності та відчуття простору для творчості, для виходу власної музики, яка постійно в ньому накопичувалась за роки і яка була обмежена лише одним – фантазією автора. Зважаючи на все це, вони з другом набувають шаленого успіху. Записані демки, декілька організованих демовечірок і на піку тогочасної творчості їх ролик навіть транслюють по MTV, після чого їх телефон починає розриватись. Популярні гурти замовляють в них кліпи. Десь на цьому етапі їх кар'єри в їх голову без стуку вривається запізніле усвідомлення. Вони не хотіли займатися цим. Вони завжди хотіли робити ігри. Після чергової демо-вечірки вони зустрічають Cryonix. Ще один демо-гурт, який вважали шаленими талантами в середовищі програмування, і сталося те, чого уникнути було неможливо – колаб. А якщо коротко, цей колаб приніс їм небувалу хвилю респекту, і наступний їх крок був більш ніж закономірний. Вони сформували нову студію розробника Zyrinx, співвласником якої був Кід. Цей етап знаменувався переїздом із Данії до США, де вони, переповнені амбіціями, почали розробляти ігри до Sega Genesis. Компанія мала відносний успіх. Кід як шалений пише трек за треком для цих самих ігор. Цьому в немалій долі допомагає та частина команди, яка колись належала Cryonix. Один з її програмістів вигадує програму, яка може писати музику в CD якості, і це було для них проривом. Перша цьому причина – це сильно наближає soundtrack до кінематографічної музики. Єспер ніколи не бажав працювати в кіноіндустрії, але віддавав перевагу музиці з кіно більше, ніж з ігор. Орієнтувався на Вангеліса та Джона Уільямса, годинами прослуховував звуковий супровід і з нетерпінням чекав, коли ігри зможуть кинути виклик кіно на полі аудіоформату. Кінематографічні ігри існують вже давно. Пам'ятаєте Dragon's Lair Джона Блута 1983-го? Кінематографічні ігри існують вже давно, тому додавання симфонічного оркестру – це всього лише крок до кіно та більш кінематографічних ігор. По-друге, написаний програмістами софт різко підвищив конкурентоспроможність компанії, що дозволило Кіду попрацювати для сторонніх студій. І поки його робота на, так би мовити, аутсорс, компанія Zyrinx зіштовхується з економічними проблемами, через що змушені згорнути свою діяльність в США та повернутися у Данію, де в Копенгагені вони відкривають студію IO Interactive.
Така реальність.
Особисто Єсперу такий варіант прийшовся не до душі, і ідея лишитись та шукати себе на новому полі йому подобалась більше. 1998 року, коли Єсперу було 26, він засновує свою студію звукозапису Nano Studios в Манхеттені. Проте саме відеоігри лишались для Єспера основним курсом. Новий проєкт Єспера дав йому можливість попрацювати над Messiah разом з Shiny Entertainment та над першим своїм масштабним проєктом MDK2 у співпраці з BioWare про космічного прибиральника, космічний апокаліпсис та інші космічні штуки. Електронний стиль Кюда чудово вписався в тематику гри, втім Кюд починає більше розвиватись і потроху відходить від звичайних канонів чиптюну для Sega. Окрім Єспера, над MDK2 працювали ще два композитора – Альберт Олсон і Реймонд Уотс. Якщо сам Єспер відповідав за електронне звучання, то Олсон створював оркестрові soundtrack, що знову підштовхнуло Єспера на інтенсивні роздуми. Якщо ви послухаєте MDK2, я маю на увазі цей божевільний рейв soundtrack, який я написав, і в грі ще є оркестрова музика від іншого композитора, і у висновку ми змішали два наших стилі одне з одним, але деякі треки – чистий рейв. Я маю на увазі більшість моїх треків кричать про це, тож я просто пірнув у цей світ і загубив себе в цьому світі на декілька років. Незабаром стається те, що для кар'єри Кіда стало переломним моментом. Неочікуваний дзвінок старих друзів з IO Interactive з Данії з пропозицією нової справи. Для початку нічого особливого, просто зіграти в їх нову гру. Вони продемонстрували йому ранній білд Hitman Codename 47. Запустивши цей білд, Єспер був вражений рівнем графіки, інноваційним геймплеєм, шаленою атмосферою та особливою музикою, яка вже звучала в його голові. Таким чином, композитор з радістю погодився працювати над проєктом, і внаслідок саме робота над серією Hitman привернула увагу до Єспера. Мушу звернути увагу, що soundtrack кожної частини Hitman унікальний по звуку та підходу. Робота над першою частиною лисого вбивці з кодовим ім'ям 47 була для нього духом молодості. Його оточували старі друзі, які знали, яку музику пише Кід та на що він здатен. Тож дали йому повну свободу дій. Його, власне, і найняли саме через те, що знали, чого очікувати. Як показав результат, не знали. Обмеження, щоправда, були, але суто технічні. Soundtrack доводилось писати через вбудовану в рушій, двигун, engine, кому як. Тож писати через програму Microsoft Direct Music, де широкого простору для творчості дещо бракувало.
Це була така складна програма, вона була прісна і упиралась в сухі дані, що мені доводилось писати музику в своїй студії, а потім намагатись конвертувати всю музику в цю систему. Тому, як я й казав, це була жодним чином не творча платформа. Наративно 47-й знаходився на шляху пізнання себе. Те ж саме відбувалося і з Єспером. Як і 47-й, та й в цілому, як і будь-яка людина, він натикався на неочікувані та незалежні від нього перепони. Як і 47-й, він міг абстрагуватись від емоцій, тож через музику він передав гравцю певний еволюційний шлях 47-го, який проходив сам. Втім, хронометраж не резиновий, а сили в мене не безмежні, тож на самому характері 47-го сильно зациклюватись я не буду. А от результати роботи Кюда варті уваги. Як преса, так і гравці називали soundtrack неймовірним, ідеально підходящим настрою гри, та й я особисто можу сказати, що запустивши вперше гру у віці 7 років та почувши цю музику, для мене відкрились нові, раніше небачені, точніше не чуті, можливості чуття під назвою «Слух». Codename 47 не просто вийшов чудовим, за винятком керування воно для мене й досі трошки загадкове, він ще й зібрав хорошу касу. Тож сіквел не забарився. А оскільки перша частина мала шалений успіх, то сіквел мусив бути ще кращим, і тоді сталося те, про що Єспер так довго розмірковував. Оркестр. Звичайно, він і раніше писав оркестрову музику, але через софт, а керувати самим оркестром для нього було в новинку. Це рішення прийшло в голову голові IO Interactive, який поставив Кюда перед фактом. Тепер ми працюємо з Будапештським симфонічним оркестром та угорським радіохором. Єспер йшов до цього все своє життя і раптом це звалилось на нього як сніг. Тож він був дещо розгублений. Але незважаючи на це, генеральний директор IO Interactive запевняли його, що в нього все вийде. Результат виявився неочікуваним вже для нього. Я був надзвичайно здивований, як весело було працювати з симфонічним оркестром. Це було важко зробити, зважаючи на те, що я нічого не знав про оркестрову музику, але я думаю, що я знав більше, ніж думав. Результат роботи Кіда був приголомшливий, і всі завдання, які поклало на нього керівництво, він виконав і перевиконав. 47-й персона гіперактивна і подорожує по світу частіше, ніж я зі своїм VPN. Чудове звучання та вірно підібрані етнічні мотиви soundtrack. Єспер вже працював раніше над етнікою в минулій частині гри. Локація диктує звук, звук формує настрій. Єспер неодноразово отримує нагороди за soundtrack року та випускає окремий CD-диск з soundtrack.
Чергова частина серії «Hitman» стає особливо похмурою. Дії відбуваються виключно вночі і здебільшого є спогадами 47-го, який накачаний ліками і мозок його потроху готується помирати. Композитор знову повертається до електронного звучання, чіткий і майже монотонний біт, який передає максимальний морок атмосфери настільки густої, що по ній можна пливти у човні, аби тільки весла не застрягли. В цій частині участь хору дещо зменшилась, але й не звелась до нуля. Здавалося б, після минулої частини оркестрова музика мусила б в новій частині набути нових масштабів, проте цього не сталося. Достеменно невідомо, чому композитор дав нам саме такий погляд на атмосферу гри, і музика повернулась до настрою рейв-вечірок. Втім, можна розсудити про це з боку того, що як і 47-й здебільшого згадує про те, що з ним було, так і композитор створює синтез своїх ранніх та пізніх робіт. Так чи інакше, а soundtrack знову був тепло прийнятий як критиками, так і гравцями. Його називали майже не найкращим в серії та удостоїли багатьох нагород, серед яких і Бафта. Говорити про soundtrack для цієї гри для мене особливо важко через усвідомлення, що станеться потім. Немов десерт перед стратою, чорт забирай. Монументальне звучання може задушити гравця своїм масштабом, але цей масштаб, хоч і колосальний, але не має абсолютно нічого зайвого. Симфонічний оркестр та хор розігрались не на жарт. Улюбленою композицією Єспера в цій частині є казино, мікс шпигунських пригод, нічних спокус та абсарту. Композитор в цій частині просто вийшов на рівень, небачений раніше майже ніким, досяг небувалих висот, і я би ще довго розсипався в епітетах, настільки я його люблю, але просто трошки помовчу. І нехай Єспер своїми композиціями вам сам все пояснить.
Здавалося б, що планку, яку поставив Єспер, неможливо перескочити, і це правда. В наступних частинах було зруйновано той Рим, який побудував Єспер Кід. Його просто не позвали. Перезапуск обнулив все, що створювалось роками, soundtrack 47-го, історію. Не хочу зараз розкидатися лайкою та прокльонами, але вони сплюндрували все, що роками створювалось до них, перетворивши soundtrack в банальні шпигунські мотиви. Може, я і занадто злюсь, але я мушу випити. Розвиток індустрії відеоігор стрімко рвався вперед. Популярність проєктів, як і самого Єспера, шалено зростала, і згодом він отримав пропозицію від Ubisoft. Ця робота стала його хітом, зірковою годиною та принесла його імені ще більше відомості, скільки не було раніше. Як зізнавався сам композитор, його дещо лякало працювати над Асасіном. Гра мусила стати чимось, чого індустрія раніше не бачила, але він впорався чудово. З самого початку Ubisoft планували найняти трьох композиторів, але, почувши демозаписи Кіда, взяли лише його одного. Підхід Кіда полягав в тому, що він працював з концепт-артами ігор і, переймаючись настроєм від них, писав музику. В цьому підході були певні недоліки, адже в роботі, орієнтуючись на концепт-арти, ігророби могли вносити певні зміни, наприклад, кількість людей в сцені, час доби, погоду і таке інше, і всі ці деталі були важливими для композитора, щоб створити правильну атмосферу. Він приймав до уваги час подій, настрої суспільства, а також релігійну і, можливо, містифікаційну сторону справи, адже події першої гри відбуваються в часи хрестових походів.
Звичайно, можна було б вигадати різних стереотипних музичних ходів, але це вже був не підхід тієї людини. В той момент Кід вже формував собі репутацію ікони відеоігрового soundtrack, і лишалась лише вишенька на торті. Трек Ezio's Family Єспер продумав до деталей, бо вирішив більше сконцентруватись на його сім'ї. Оскільки вона була надзвичайно важливим елементом для сюжету, це мало відображатись і у музиці. Це натхнення прийшло через втрату Еціо його близької родини. Коли він втратив свого батька і своїх двох братів, і це відбулося в публічному місці, їх повісили на площі, оскільки його батька пов'язали з тим, що він був асасином. Я мусив написати про Еціо як про персонажа. Я мав зрозуміти його краще, і коли я написав це, це була перша музика для Assassin's Creed 2. Таким чином, ця композиція стала однією з найважливіших для всієї франшизи. І я кажу без перебільшень, якщо я запитаю про soundtrack Assassin's Creed, той, хто розбирається в серії, так, тепер вже так. Багато хто почав знайомитись з серією з крайніх частин, і це, чорт забирай, ганебно. Тож той, хто грав у більшість частин серії, скаже саме про другу частину, про soundtrack Assassin's Creed 2, адже більшість інших були не такими. Хтось, може, згадає піратські мотиви Black Flag, але то вже таке. Потім була робота ще над багатьма проектами, в числі яких Darksiders 2, State of Decay та навіть Warhammer. Як його вже називали в одному з ресурсів, якому я щиро дякую за інформацію, він є іконою відеоігрового soundtrack, і я з цим абсолютно погоджуюсь. Його доробок налічує декілька десятків відеоігр, до них ще додаються фільми та серіали, тож говорити про нього можна ще довго, але це не те, чого я хотів, бо я хотів познайомити вас з цією особистістю, і сподіваюсь, мені це вдалося. Це відео є початком діяльності мого каналу, і я б дуже хотів попросити вас про підтримку, вподобайка, лайк, коментар, підписка та конструктивна критика. До того ж, не забувайте про підтримку ЗСУ. Якби не вони, навіть не хочеться говорити, що було б.